Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина».
Знаєте, друзі, я подивився це відео, послухав цю істерику і задався питанням, а що ж трапилось? Що ж такого трапилось, що тільки зараз російська розвідка виявила, що начебто азербайджанські діаспори допомагали. Ну, в общем, друзі, зараз ми якраз про це, про все і поговоримо. Що трапилось, які були передумови і так далі. А доки підпишіться, будь ласка, на мій канал «Шалений Кіт» і обов'язково тисніть пальчиком значок дзвоника, <laughs> а не колокольчика, як я казав раніше, бо мене поправили в коментарях. І дуже вам за це, друзі, дякую за те, що ви пишете коментарі, пишіть, не соромтесь. Навіть якщо хочете мене насварити, пишіть, не соромтесь, я повторююсь. І ми, друзі, переходимо з вами до цих подій, до подій фактично цього треугольника, трикутника, тобто Росія, Азербайджан і Україна. Чому ж так полихають пердаки у російських пропагандонів? Напевно, треба спочатку повернутися в історію, в ситуацію з Нагорним Карабахом, яка так або інакше тліла з початку 80-х років. Потім цей конфлікт або ще більше розгорався, або стихав. І врешті-решт в 2023 році, наприкінці вересня, Азербайджан просто взяв і силою зброї і вирішив це питання. І тут, на мою думку, було не просто вирішення цього питання. В цьому випадку Російська Федерація отримала не аби якого ляпаса по морді, тому що Арменія, інша сторона конфлікту, була членом ОДКБ. І, напевно, Арменія озиралась на Кремль, на Російську Федерацію. Мовляв, тут Азербайджан хоче вирішити це питання, повернути собі Нагорний Карабах, а ми ж в ОДКБ, договор колективної безпеки, тобто колективної безпечності. І як нам на це реагувати? Російська Федерація, Москва, Путін вмикнули режим морського окуня і просто банально продинамили Арменію. Розбирайтесь, мов самі. Ні, коли треба було показати мощу ОДКБ, Тоді, під час подій в Казахстані, тоді, <laughs> ну, щоб не показати, коли немає жодного ризику. А тут Азербайджан, не просто демонстранти, тут Збройні сили країни, країни, за якою стоїть Турція. І краще просто вмикнути, як казав Окуня, і продинамити Арменію. І тоді, друзі, якщо не помиляюсь, у 2024 році Арменія вийшла з ОДКБ і припинила виконувати свої фінансові обов'язки, зрозумівши, що її просто банально, банально кинули той самий старший, так званий старший брат. Друзі, але ці події мали своє продовження. Вже через рік російськими військовими був збитий цивільний літак азербайджанських авіаліній. І тоді Ільгам Алієв, президент Азербайджану, фактично вибухнув. Він не проковтнув це, не питався вирішити, вірні, намагався це вирішити телефонним дзвінком, не став віляти хвостиком перед нічого собі, під Російською Федерацією. Він фактично в глаза Російської Федерації, в глаза Путіну, в глаза Москві, Кремлю, розумійте, як хочете, висказав все, що у нього було на душі. Літак Azerbaijan Airlines був пошкоджений ззовні на території Росії. Його також вивели з ладу засобами РЕБ, сказав президент Азербайджану Ільгам Алієв. І додав, що сліди від обстрілу викреслюють версію про те, що літак пошкодили птахи. Він наголосив, що остаточна версія аварії буде відома після розкриття чорних скриньок. Але, за його словами, початкові версії ґрунтуються на фактах. А факти полягають у тому, що азербайджанський цивільний літак отримав пошкодження ззовні на території Росії поблизу міста Грозний і практично втратив керування. Нас засмутило і здивувало те, що російські офіційні органи висували версії про вибух газового балону. Тобто це чітко показало, що російська сторона хоче зам'яти це питання. І це, звичайно, нікого не тішить, зазначив президент Азербайджану.
Азербайджан готовит документы для подачи в международные судебные инстанции против России в связи с инцидентом с самолетом «Азал». Об этом сказал президент Ильхам Алиев, отвечая на вопрос участников третьего Шушинского глобального медиафорума.
Він також сказав, що визнати провину, своєчасно вибачитись перед Азербайджаном і донести це до громадськості – все це були заходи та кроки, які потрібно було вжити відразу. Але, на жаль, перші 3 дні від Росії не було чутно нічого, окрім маячних версій. Ну, це ми, друзі, вже проходили під час подій з малазійським Боїнгом рейсу MH17. І в тому випадку також Російська Федерація жонглювала різними версіями, іноді просто фантастичними, аби уникнути, скажімо так, відповідальності. Але, як то кажуть, скільки веревочки не виться, конец обязательно придет. І вже є рішення Міжнародного суду, є докази того, що цей літак збила Російська Федерація. Так ось, друзі, після цього була ще одна подія, ще одне звено в цьому довжелезному ланцюжку.
На Російській Федерації, коли там вирішили трохи потрусити діаспори етнічні, під час затримання азербайджанців дивним чином дві людини просто загинули. Ну, буває. Ну, господи боже мой, хто там азербайджанців тих рахує на Російській Федерації. І, напевно, б раніше, ну, раніше там, можливо, років там 10, 15, можливо, 20 назад, на це би не звернули уваги. І сам Азербайджан би, напевно, якось то, ну, промовчав, але не зараз, але не цього разу. Реакція Азербайджану була просто приголомшлива, тому що цю реакцію, таку вірніше реакцію, Москва, Кремль, зокрема Путін, точно не очікували. Вони ж чекали, що Ільгам Алієв почне заискивающе смотреть в глаза і вилять хвостиком, але ні. Офіційний Баку відповів Російській Федерації точно так же, як вона цього заслуговує. Були дуже жорстокі затримання, був прикритий один з рупорів російських ЗМІ на території Азербайджана, і тоді фактично стало зрозуміло. Стало зрозуміло те, про що мало хто говорить. Всі ці молодші сестри, молодші брати, ну, як Росія вважає усі страни пострадянського табору, вони просто перестали боятись Російську Федерацію. Перше це зробила Україна в 2022 році, коли дала бій другій армії світу. Друзі, можна по-різному відноситись до російської армії, але тоді, до 24 лютого 2022 року, всі вважали російську армію другою армією світу. І по озброєнню, і по кількості людей, і таке інше. І, напевно, всі вважали, що у України немає жодного шансу. Україна прийняла бій, і вона вистояла, і вона дала приклад усім іншим республікам колишнього Радянського Союзу, як треба діяти, як треба розмовляти з цією охреневшою, інших слов у мене немає, недоімперією. І от, будь ласка, Ільхам Алієв не прогнувся, а одразу вмикнув, скажімо так, ответку. І вже потім Російська Федерація намагалась згладити цю ситуацію, розуміючи, що перегнули палку в бикуванні, але вже час був втрачений. Але потім була ще одна подія, вона дуже цікава. Це заява самого Ільгама Алієва, президента Азербайджана, який сказав дуже просто.
Что вы, как лидер победившей нации, могли бы посоветовать Украине и украинцам?
Спасибо за ваши добрые слова о нашей стране, о том, что было сделано для того, чтобы восстановить суверенитет и территориальную целостность. Я как-то имел возможность отвечать на вопрос представителя Украины на одном из мероприятий Несколько лет назад, и примерно такой же был вопрос. И мой ответ, он не будет отличаться от того, что я говорил тогда. И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет.
Розмір цього величезного каменю, який полетів в огород Російської Федерації, важко собі і уявити. Але ці слова були адресовані не стільки Україні. Ці слова були адресовані знов-таки всім республікам, колишнім республікам Радянського Союзу, які ще так або інакше, можливо, бояться Російську Федерацію. Узбекистану, Таджикистану, Грузії, іншим республікам. І ось, друзі, Азербайджан показує, наочно показує, як треба зараз в цьому світі спілкуватись з Російською Федерацією. І вже <laughs> вчора ще цікава новина, така, знаєте, вішенька на тортик. Українська журналістка Олена Курбанова подарувала Ільгаму Алієву маленький сюрприз, ну, скажімо так, презент. Це невеличка частина шевронів, бойових шевронів українських бойових підрозділів, бригад та батальйонів. І ця маленька, ну максимально маленька подія знов неабияк підірвала пердаки російським пропагандонам. Тому що навіть, боже мой, навіть сам Соловйов на це відреагував ось як. На кадрах українська журналістка подарила президенту Азербайджана Алієву армейские шевроны националистических батальонов и ВСУ. В ответ он выразил ей благодарность и порекомендовал продолжать в том же духе. <laughs> Я не уявляю, як досі палають пердаки у російських пропагандонів. Тобто Азербайджан, який Росія так або інакше вважала своїм, просто бере і отак от по мордасам або мордою по батареї увозить Російську Федерацію. Не соромлячись, тому що просто так ти не підійдеш до президента, зокрема Азербайджана Ільхама Алієва. І він міг сказати: "О, no, no, вибачте, пані Олена, але от передайте моєму там, в общем, помічнику". І взагалі би ця подія не попала б нікуди, ніхто би її не знімав, ніхто би її не викладав. Але він зупинився, він сказав, що він узнав пані Олену Курбанову, і він прийняв від неї цей подарунок. І не просто його прийняв. Сказав би так: "Ага, дякую, угу, протокольна посмішка, віддав там і пішов далі". Ні. <laughs> І він виразив їй подяку і сказав продовжувати в тому ж дусі. Друзі, таке враження, що всі ці події, починаючи зі збитого літака і гнєва Ільгама Алієва, потім історії з от затриманням азербайджанців в Російській Федерації і смертю двох людей. Потім історія з заявою самого Ільгама Алієва, верніше словами, адресованими Україні, що ніколи не погоджуйтесь на окупацію. І ось ця історія з цими шевронами, до речі, дуже приємна, що серед тих шевронів є шеврон бригади, в якій я з 23 по 24 рік був командиром взводу. І тепер подейкують, що російські пропагандони підняли питання, верніше, піднімають питання, починають зондувати почву стосовно військового конфлікту Російська Федерація проти Азербайджану. Як то кажуть, не від великого ума, тому що ні для кого не є таємницею, що Російська Федерація другу війну, тобто війну на два фронта, точно не вивезе. Точно не вивезе. Якщо вона по території України, якщо і просувається, то за швидкістю просто п'яного равлика, тобто п'яної улітки, хто не зрозумів слово равлик, то там, в Азербайджані, де азербайджанська армія повністю боєздатна, укомплектована, навчена, вмотивована, має досвід бойових дій на своїй території і за спиною якої стоїть Турція, то я би, друзі, хотів би подивитись на цей військовий воєнний конфлікт. Як швидко Росія отримає по сусалам так, як вона отримала тільки в Україні. І як швидко вона звідти прибереться, трусливо піджавши хвост. Що буде далі, друзі, подивимось. Але цей демарш Ільгама Алієва, рахуйте, Азербайджана, він, скажімо так, має під собою почву. Ільгам Алієв, скоріш за все, хоче показати усім своїм сусідам, що не бійтеся ви Росію, з нею треба розмовляти виключно з позиції рівних. Якщо Російська Федерація вважає нас молодшими там братами чи сестрами, то йдуть вони, скажімо так, по адресі, за якою знаходиться російський воєнний корабль. Ну, друзі, безумовно, чекаємо чергових уже шаблонних заяв російських пропагандонів про те, що Азербайджан – це взагалі-то русські исконні землі і місто Баку, яке перша згадка про яке датується 6 століттям, тобто там 700 якийсь то рік, що взагалі-то місто Баку – це колыбель російських князей, і ще якусь та хрень вони обов'язково придумають, туди обов'язково домішають Рюрика, обов'язково скажуть, що коли тільки Баку тільки з'явився на карті світу, там, вірніше, в Москві, в Кремлі, Рюрик з Іваном Грозним, вони разом сиділи. І, в общем, всю цю кашу історичну, яку Російська Федерація дуже любить, ну і вміє Заварювати, вони притащать і будуть розмазувати вже по цій історії. Але чомусь мені здається, що Азербайджану вже просто по барабану до одного місця. Що там Росія скаже, що там Росія запропонує, чим там Росія буде погрожувати і так далі, так далі, так далі, так далі. Скажу слова, які казав, друзі, ще 3 роки тому. Зараз ця війна, яку Російська Федерація веде в Україні, усіма странами, усіма без виключень, розглядається виключно через мікроскоп. Кожен крок російської армії, кожне застосування нею якоїсь техніки, кожен виліт російських стратегічних бомбардувальників, які залишились після операції <laughs> Павутіна. Все це, друзі, просто нотується до зап'ятих. Тому що всі чудово розуміють, що завтра Росія може попереться та куди завгодно, навіть в Азербайджан може попереться, але це вже зовсім не та друга армія світу, це зовсім не та країна, яку боялись, яку, напевно, навіть поважали. Просто світовий ізгой. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії, яка в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, береже покій і сон нашої прекрасної країни і всієї Європи.